Буття, глава 24. Авраам був уже старий і в літах похилих. Господь благословив Авраама усім і сказав Авраам рабові своєму старшому в домі його, який управляв усім, що у нього було: Поклади руку твою під стегно моє і клянися мені Господом, Богом неба і Богом землі, що ти не візьмеш синові моєму Ісаку дружини з дочок Хананеїв, серед яких я живу, але підеш у землю мою, на батьківщину мою і до племені мого, і візьмеш звідти дружину синові моєму Ісаку. Раб сказав йому: можливо, не захоче жінка йти зі мною в цю землю. Чи повинен я повернути сина твого в землю, з якої ти вийшов? Авраам сказав йому: бережися, не повертай сина мого туди. Господь Бог неба і Бог землі, який взяв мене з дому батька мого і з землі народження мого, який говорив мені і який клявся мені, говорячи: тобі і нащадкам твоїм дам цю землю. Він пошле ангела свого перед тобою, і ти візьмеш дружину синові моєму, Ісаку, звідти. Якщо ж не захоче жінка йти з тобою у землю цю, ти будеш вільний від цієї клятви моєї. Тільки сина мого не повертай туди. І поклав раб руку свою під стегно Авраама, господаря свого, і поклявся йому в цьому. І взяв раб з верблюдів господаря свого 10 верблюдів і пішов. У руках у нього були також різні скарби господаря його. Він встав і пішов у Месопотамію, в місто Нахора, і зупинив верблюдів за містом біля колодязя води надвечір, у той час, коли виходять жінки брати воду, і сказав: Господи Боже, господаря мого Авраама, пошли її сьогодні назустріч мені, і вчини милість з господарем моїм Авраамом. Ось я стою біля джерела води, і дочки жителів міста виходять черпати воду. І дівчина, якій я скажу: нахили глечик твій, я нап'юся, і яка скаже мені: пий, я й верблюдам твоїм дам пити, поки не нап'ються. Ось та, яку ти призначив рабу твоєму Ісаку, і з того довідаюсь я, що ти твориш милість з господарем моїм Авраамом. Ще не перестав він говорити у розумі своєму, і ось вийшла Ревека, яка народилася від Вафуїла сина Милки, дружини Нахора, брата Авраамового, і глечик її на плечі її. Дівчина була прекрасна на вигляд, діва, якої не пізнав чоловік. Вона зійшла до джерела, наповнила глечик свій і пішла на гору.
І побіг раб назустріч їй і сказав: "Дай мені напитися трохи із глечика твого". Вона сказала: "Пий, господарю мій", і негайно спустила глечик свій на руку свою і напоїла його. І коли напоїла його, сказала: "Я наберу води також і для верблюдів твоїх, доки не нап'ються усі". І негайно вилила воду із глечика свого в поїлку, і побігла знову до колодязя почерпнути води, і набрала для усіх верблюдів його. Чоловік той дивився на неї зі здивуванням у мовчанні, бажаючи зрозуміти, чи благословив Господь путь його, чи ні. Коли верблюди перестали пити, тоді чоловік той узяв золоту сергу вагою півсикля і два зап'ястя на руки їй вагою в 10 сиклів золота. І запитав її, і сказав: "Чия ти дочка? Скажи мені, чи є в домі батька твого місце, щоб нам переночувати?" Вона сказала йому: "Я дочка Вафуїла, сина Милки, якого вона народила Нахору". І ще сказала йому: "У нас багато соломи і корму, і є місце для ночівлі". І схилився чоловік той і поклонився Господу, і сказав: "Благословений Господь Бог господаря мого Авраама, який не залишив господаря мого милістю своєю і істиною своєю. Господь прямою дорогою привів мене додому брата господаря мого". Дівчина побігла і розповіла про це в домі матері своїй. У Ревеки був брат на ім'я Лаван. Лаван вибіг до тієї людини, до джерела, і коли він побачив сергу і зап'ястя на руках у сестри своєї, і почув слова Ревеки, сестри своєї, яка говорила: "Так говорив зі мною той чоловік", то прийшов до чоловіка цього, і ось він стоїть з верблюдами біля джерела, і сказав йому: "Війди, благословений Господом, чому ти стоїш ззовні? Я приготував дім і місце для верблюдів". І війшов чоловік Лаван, розсідлав верблюдів і дав солому і корму верблюдам, і води, щоб умити ноги йому і людям, які були з ним. І запропонована була йому їжа, але він сказав: "Не буду їсти, поки не скажу про діло своє". І сказали: "Говори". Він сказав: "Я раб Авраамів, Господь дуже благословив господаря мого, і він став великим. Він дав йому овець і волів, срібло і золото.
рабів і рабинь, верблюдів і ослів. Сара, дружина господаря мого, вже будучи старою, народила господарю моєму одного сина, якому він віддав усе, що в нього. І взяв з мене клятву господар мій, сказавши: не бери дружини синові моєму з дочок Хананеїв, у землі яких я живу. А піди в дім батька мого і до родичів моїх, і візьмеш звідти дружину синові моєму. Я сказав господарю моєму: можливо, не піде жінка зі мною. Він сказав мені: Господь Бог, перед лицем якого я ходжу, пошле з тобою ангела свого, і благовлаштує путь твою, і візьмеш дружину сину моєму з рідних моїх, і з дому батька мого. Тоді будеш ти вільним від клятви моєї, коли сходиш до родичів моїх, і якщо вони не дадуть тобі, то будеш ти вільним від клятви моєї. І прийшов я нині до джерела і сказав: Господи Боже, господаря мого Авраама, якщо ти благовлаштуєш путь, яку я звершую, то ось я стою біля джерела води, і дочки жителів міста виходять черпати воду, і дівчина, яка вийде черпати, і якій я скажу: дай мені напитися трохи з глечика твого, і яка скаже мені: і ти пий, і верблюдам твоїм я начерпаю. Ось дружина, яку Господь призначив синові господаря мого, рабу своєму Ісаку. І з цього дізнаюся я, що ти чиниш милість господарю моєму Аврааму. Ще не перестав я говорити в розумі моєму. І ось вийшла Ревека, і глечик її на плечі її, і зійшла до джерела і зачерпнула води. І я сказав їй: напої мене. Вона негайно спустила з себе глечик свій на руку свою і сказала: пий, і верблюдів твоїх я напою. І я пив, і верблюдів моїх вона напоїла. Я запитав її і сказав: чия ти дочка? Скажи мені. Вона сказала: дочка Вафуїла, сина Нахорового, якого народила йому Милка. І дав я серьги їй і зап'ястя на руки її. І схилився я, і поклонився Господу, і благословив Господа Бога, господаря мого Авраама, який прямою дорогою привів мене, щоб узяти дочку брата господаря мого за сина його. І нині скажіть мені, чи маєте ви намір зробити милість і правду господарю моєму, чи ні? Скажіть мені, і я обернуся праворуч або ліворуч. І відповіли Лаван і Вафуїл, і сказали: Від Господа прийшла ця справа. Ми не можемо сказати тобі всупереч ні поганого, ні доброго. Ось Ревека перед тобою, візьми її і піди. Нехай буде вона дружиною синові господаря твого, як сказав Господь. Коли раб Авраамів почув слова їхні, то поклонився Господу до землі. І вийняв раб срібні й золоті речі й одяг, і дав Ревеці, також і братові її, і матері її дав багаті подарунки. І їли, і пішли він і люди, які були з ним, і переночували. Коли ж встали вранці, то він сказав: «Відпустіть мене, і я піду до господаря мого». А її і мати сказали: «Нехай побуде з нами дівчина днів хоч 10, потім підеш». Він сказав їм: «Не затримуйте мене, тому що Господь благовлаштував путь мою. Відпустіть мене, і я піду до господаря мого». Вони сказали: «Покличемо дівчину і запитаємо, що вона скаже». І покликали Ревеку і сказали їй: «Чи підеш з цим чоловіком?» Вона сказала: «Піду». І відпустили Ревеку, сестру свою, і годівницю її, і раба Авраамового, і людей його. І благословили Ревеку і сказали їй: «Сестро наша, нехай народяться від тебе тисячі тисяч, і нехай володіють нащадки твої оселями ворогів твоїх». І встала Ревека і служниці її, і сіли на верблюдів, і поїхали за тим чоловіком. І раб узяв Ревеку і пішов. А Ісак прийшов з Бера Лехай Рої, бо жив він у землі полуденній. Коли настав вечір, Ісак вийшов у поле пороздумувати, і звів очі свої і побачив: ось йдуть верблюди. Ревека глянула і побачила Ісака, і спустилася з верблюда, і сказала рабові: «Хто ця людина, яка йде по полю назустріч нам?» Раб сказав: «Це господар мій», і вона взяла покривало і покрилася. Раб же розповів Ісаку усе, що зробив, і вів її Ісак у шатро Сари, матері своєї, і взяв Ревеку, і вона стала йому дружиною, і він полюбив її, і утішився Ісак у печалі за Сарою і матір'ю своєю. Буття, глава 25. І взяв Авраам ще дружину на ім'я Хетура. Вона народила йому Зимрана, Іокшана, Медана, Медіана, Ішбака і Шауаха. Іокшан породив Шеву, Фемана і Дедана. Сини Дедана були Рагуїл, Навдеїл, Ашурим, Летушим і Леюхмим. Сини Медіана – Ефа, Ефер, Ханох, Авида й Елдага. Усі ці сини Хетури. І віддав Авраам усе, що було в нього, Ісаку, синові своєму, а синам наложниць, які були у Авраама, дав Авраам подарунки і відіслав їх від Ісака, сина свого, ще за життя свого, на схід, у землю східну. Днів життя Авраамового, які він прожив, було 175 років. І упокоївся Авраам, і помер у старості добрій, старий і насичений життям. І приєднався до народу свого, і поховали його Ісак та Ізмаїл, сини його, у печері Махпеле, на полі Ефрона, сина Цохара, Хетеянина, що напроти Мамре, на полі і в печері, які Авраам придбав від синів Хетових. Там поховані Авраам і Сара, дружина його. Після смерті Авраама Бог благословив Ісака, сина його. Ісак жив при Бер-Лахай-Рої. Ось родовід Ізмаїла, сина Авраамового, якого народила Аврааму Агар, єгиптянка, служниця Сарина. І ось імена синів Ізмаїлових, імена їх за родоводом їх, первісток Ізмаїлів, Наваїоф, за ним Кедар, Адбеєл, Мивсам, Мишма, Дума, Маса, Хадад, Фема, Ієтур, Нафиш і Кедма. Ці є сини Ізмаїлові, і це імена їхні у селищах їхніх, у кочовищах їхніх. Це 12 князів племен їхніх. Років же життя Ізмаїлового було 137 років. І упокоївся він, і помер, і приєднався до народу свого. Вони жили від Хавили до Сура, що перед Єгиптом, як ідеш до Асирії. Вони оселилися перед лицем усіх братів своїх. Ось родовід Ісака, сина Авраамового. Авраам породив Ісака. Ісак був 40 років, коли він узяв собі за дружину Ревеку, дочку Вафуїла, арамеянина, з Месопотамії, сестру Лавана арамеянина. І молився Ісак Господу за Ревеку, дружину свою, тому що вона була неплідна. І Господь почув його, і зачала Ревека, дружина його. Сини в утробі її почали битися. І вона сказала: якщо так буде, то для чого мені це? І пішла запитати Господа. Господь сказав їй: Два племені в утробі твоїй, і два різних народи вийдуть з утроби твоєї. Один народ стане сильнішим за інший, і більший буде служити меншому. І настав час народити їй, і ось близнюки в утробі її. Першим вийшов червоний, весь як шкіра, кошлатий, і нарекли йому ім'я Ісав. Потім вийшов брат його, тримаючись рукою своєю за п'яту Ісава, і наречено йому ім'я Яків. Ісак же був 60 років, коли вони народилися від Ревеки. Діти виросли, і став Ісав людиною вправною у звіроловстві, людиною полів, а Яків людиною лагідною, що живе у наметах. Ісак любив Ісава, тому що здобич його була за смаком його, а Ревека любила Якова. І зварив Яків страву, а Ісав прийшов з поля втомленим, і сказав Ісав Якову: "Дай мені поїсти червоного, червоного цього, тому що я втомився". Від цього дано йому прізвисько Едом. Але Яків сказав Ісав: "Продай мені зараз же своє первородство". Ісав сказав: "Ось я вмираю, що мені з цього первородства?" Яків сказав йому: "Поклонися мені зараз же". Він поклявся йому, і продав Ісав первородство своє Якову. І дав Яків Ісаву хліби і страви із сочевиці. І він їв і пив, і встав і пішов, і зневажив Ісав первородство.